Вітаю, дорогенькі мої шалені з курсу. Значить так, дивіться, це відео я виставляю в загальний доступ, да, щоб всі могли його побачити, ну і в принципі дізнатися, що відбувається в нас на курсі. І якщо вони проявлять таке бажання, то можуть приєднатися до нас. Тому, друзі, значить, дивіться. Шалені мої, хороша новина. Будуть все-таки у нас онлайн-заняття. Групові онлайн-заняття, де вживу будемо з вами спілкуватися. Значить, онлайн-заняття будуть проходити на платформі Google Meet, да, от, ну, поки вона мені заходить так найкраще. От, можливо, Zoom там потім, ну, поки Google Meet, давайте так от. От, по яким темам? Значить, курс іде по темам, про які я вже говорив, да, как би тема за темою, від простого до складного. На онлайн-заняттях наших ми будемо обговорювати, а точніше я буду пояснювати ті теми, які ви самі запропонуєте. Тобто, які ви вважаєте, що у вас вони там десь, от ви б хотіли їх обговорити в зв'язку, там, що ви там десь їх не розумієте, чи ще щось там. От, значить, як це буде відбуватися? Ви мені в приватні повідомлення в Телеграмі кидаєте, ну, ви пишете, на цьому тижні я приймаю участь, да, і будемо працювати, і хочу обговорити таку-то, таку-то тему. І я буду дивитися, які теми будуть как би найчастіше, ну, зустрічатися у мене із запропонованих вами. Ту тему, ну десь дві теми, десь в середньому, можливо, дві теми будемо обговорювати на зустрічах наших. От, поэтому от так будемо. Значить, коли заняття будуть? Орієнтовно це вівторок-середа. Орієнтовно вівторок-середа. Більш точнішу інформацію я буду викладати в групі, в нашій групі «Шалений математик». Ну, я буду там вам говорити. І на яку годину це буде десь або 6:30, або 7:30 вечора, отак от. Знову ж таки, я все буду говорити десь, ну давай скажемо так, от неділя вечір я буду вам давати цю інформацію, в принципі, коли буде це заняття, але орієнтуйтеся, вівторок-середа, 6:30, 7:30 вечора. Отак от. Так що будемо бачитись з вами, спілкуватися, працювати. Ще раз повторюю, курс іде своєю програмою, а наші зустрічі з вами ви самі пропонуєте, яку б тему хотіли розібрати. І я вам буду розповідати. До зустрічі далі на курсі. Працюємо, дорогі друзі, робимо домашні, обов'язково робимо домашні. Я вас всіх люблю. Пока.